Росія вивела з України п'ятнадцять камазів із трупами своїх військових. Таке у Фейсбуці написала політик і засновниця російської групи «Вантаж двісті» Олена Васильєва. З її слів, машини перетнули кордон уночі. Куди поїхали, невідомо. Дописувачі мережі припускають, що тіла повезли на ростовське сховище часів Чеченської війни. А ось на цьому фото зі сторінки Васильєвої ховають тринадцятьох костромських десантників. Їх закопують у братську могилу біля Амвросіївки. Коментар під знімком: «Заглибилися в Україну на два метри». А от український військовий експерт Дмитро Тимчук поділився у Фейсбуці інформацією, що в Красному Лучі Луганської області окупанти загадали місцевій владі виділити ділянку, щоб ховати загиблих російських армійців. Це підтверджує і центр АТО.
Для матеріального забезпечення терористів та угрупування Збройних сил Російської Федерації, яке діє на території України, російська сторона використовує автомобілі так званого гуманітарного конвою. Так, вчора вночі з Російської Федерації через Дібровку на Дмитрівку Донецької області пройшло чотири вантажівки білого кольору, які за годину повернулися назад. Це вже не перший випадок, коли вантажівки білого кольору незаконно перетинають кордон у супроводі позашляховиків з охороною. У місті Красний Луч місцева влада отримала вказівку від представників Збройних сил Росії виділити ділянки землі для поховання загиблих російських військових. Йдеться саме про представників Росії, яких вирішено ховати в Україні, щоб уникнути небажаного розголосу на батьківщині.